От, і я проаналізувала, що всі, хто у нас на обслуговуванні, з ким ми працювали, абсолютно всім розблоковували ці податкові накладні. Да, блокують, да, неприємно, да, трошки мороки. От, але всім успішно розблоковують. І я вже теж для себе зважила, зрівняла, які ризики, як дивиться, як подивитися очима податкової на оцю справу, наприклад, по розблокуванню. Це ж не просто там. Плюс до мене приходили бухгалтери, дівчата такі з досвідом, наче, начебто ті, хто і десь на роботі в себе там подає навіть документи на розблокування, а не знає навіть, чого то воно блокується, що то воно таке. Ну, технічну роботу якусь виконують, а не розуміє людина навіть, ну, таких елементарних речей, як, як, як здавалося б мені. От. І оце такий сумний досвід, тому що я десь таки із цими бухгалтерами попрощалася, тому що там мраки були. От. Ну, я спочатку зробила акцент на тому, що людина саме розблоковує податкові накладні саме на роботі. От. Але на тій роботі там, скільки там, десять років одне й те саме, одні й ті самі клієнти, що й державне підприємство, ну, таке собі. Державним підприємством чого ж не розблокують, все розблоковують там, що би там не подали. О, то я написала цю лекцію. Саме куди звернути увагу, чи є, чи є шанси, наприклад, варто, не варто подаватися, або подавати вже тоді, коли, ну, тобто помилки, от саму суть зрозуміти, тому що те, що я бачила, наприклад, навіть ось хто до нас клієнтів приходить, і я бачу ці історії, що подавали попередні бухгалтери на розблокування. Там скільки зайвої роботи, перше, це перше. Друге, бухгалтери часто, ну теж, начебто бухгалтерський облік вівся, все нормально, навіть хороші бухгалтери, але ці бухгалтери не встигали подавати ці податкові накладні. Тобто бувало таке, що там місяців сім-вісім податкова, чек... податкова накладна чекає, ну, нічого по ній не подавалося. У нас такого зараз немає взагалі. В мене такого ніколи не було. Заблокувалася, ми її, вона у нас вже там майже за, протягом, мабуть, десь днів десяти, вона у нас вже розблокована, тому що ми швиденько подали, ми вже навіть знаємо по нашим постійним клієнтам, ми вже знаємо, по кому там світить блокування, то ми вже готуємося. Часом буває проскочить. Проскочила одна на, на того самого клієнта може. Одна прийшла, зареєструвалася, другу реєструємо, заблокувалася. То ми вже на такі моменти готуємось. Ми, у нас вже є всі скан-копії документів. Підготували, швиденько подали, сім днів пройшло, на сьомий день вже є рішення про реєстрацію податкової накладної. От, тому я побачила, що такі бухгалтери не встигають розблоковувати ці податкові накладні. Пер, це друге.
Так, чого не встигають? Тому що, знову ж, оце питання бухгалтерського аутсорсингу. Коли бухгалтер уже такий аутсорсер, набирає собі клієнтів, ну так, уже по зав'язку. По зав'язку, а в них щось більше є, починаються більше блокування, більше там масштабується, щось трошки двіжухи в них в цих підприємств більше є. І такий бухгалтер, хто працює в одиночку, вони не встигають. Такі бухгалтери, це я теж для себе побачила. От, тому працювати легше командою, тому що один бухгалтер, ну, це такий бомба замедленного действия. Якось так, тому що ми всі теж живі люди, ще й зараз оці зовнішні фактори, війна, нерви, і часом це воно вже просто задовбує людину, і люди десь, ну, скільки нас теж це те, що мені ось говорили, що, наприклад, після кого до мене приходили підприємства, що бухгалтер виїхав за кордон і все. Там вона поїхала, вона там буде тисячу євро допомоги отримувати, а не ваші тут податкові накладні за копійки розблоковувати. Добрий вечір. Підкажіть на вашому досвіді, питає Іван. І далі, чому блокується, питає Світлана. Чому блокується? Тому що у нас є система моніторингу податкових накладних. Чому блокується? Це так само, чому блокуються гроші у нас, наприклад, у Фізосіб або в Юросіб зараз уже теж є на картках, на карткових рахунках, на розрахункових рахунках. Чому е- перевіряють, наприклад, певні якісь там види надходжень або витрат, фінансовий моніторинг. Ну, це щось подібне і у блокуванні податкових накладних. Я би сказала, що це те саме, просто трошки в іншій формі.